Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Це буква Я. Це велика буква Я, а це маленька буква Я. Розглянь їх. Всім на світі буква Я доповісти готова. А ви знаєте, хто я? Ви не знаєте, хто я. Я не тільки буква, я буква, склад і слово. Порахуй всі маленькі букви Я на цій сторінці. Скільки букв Я тут знаходиться? Їх три. Все правильно. Прочитай склади з буквою Я. Ся, дя, тя, зя. Чудово! Так тримати. Це Яна. Давай викладемо звукову схему цього слова. Називай всі звуки у слові Яна. Перший звук Яна. Це звук Й. Все правильно. Який це звук? Він приголосний, м'який. На звуковій схемі позначаємо його двома рисками. Чудово! Назви звук після звука Й. Яна. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Чудово! Назви звук після звука А. Яна. Це звук Н. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Яна. Це звук А. Який це звук? Голосний, позначаємо його кружечком. Скільки звуків у слові Яна? Так, чотири звуки. Чудово! А тепер давай викладемо слово Яна з букв. Перша буква у цьому слові – це буква Я. Назви другу букву. Це буква Н. Все правильно. І залишилась буква А. Чудово! Скільки букв у слові Яна? Так, три букви. А скільки звуків у слові Яна? Згадай. Чотири звуки. Буква Я на початку слова позначає два звуки Й та А. Запам'ятай це. Це диня. Давай викладемо звукову схему цього слова. Диня. Перший звук Д. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Д. Диня. Це звук І. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука И. Диня. Це звук Н. Який це звук? Приголосний. М'який. Позначаємо його двома рисками. Назви звук в кінці слова. Диня. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Чудово! У нас вийшла звукова схема слова диня. Скільки звуків у цьому слові? Їх чотири. Запам'ятай це.
А тепер давай складемо слово диня з букв. Перша буква – буква Д. Друга буква – буква И. Третя буква – буква Н. І буква в кінці слова – буква Я. Скільки букв у цьому слові? Їх чотири. Так само, як і звуків. У цьому слові буква Я два звуки не позначає, а лише пом'якшує попередній звук, звук Н. Запам'ятай це. Чудово! Так тримати. Згадай, з якою буквою ми сьогодні познайомилися. Це буква Я. Це велика буква Я, а це маленька буква Я. Прочитай склади з буквою Я. Ся, дя, тя, зя. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!